Доброго дня, діти! Я рада вас вітати на уроці математики. Тема нашого уроку – співвідношення між одиницями маси, дії з іменованими числами, розв'язування задач. Любі діти, хочу побажати вам гарного уроку, щоб було цікаво всім нам працювати, щоб хотіли дуже всі відповідати, щоб допомагало вам вміння міркувати і 12 балів легко заробляти. Порахуємо усно. 6 помножити на 8. 24 поділити на 4. 10 помножити на 3. 60 поділити на 10. 9 помножити на 3. 50 поділити на 10. 6 помножити на 5. 54 поділити на 6. Відкрийте свої зошити, запишіть число, класна робота. З нового рядочка каліграфічно запишіть число, яке складається з однієї сотні і 5 одиниць. Так, це число 105. Розглянь малюнок. Що придбав покупець у магазині? Яка маса окремого товару? Покупець придбав товарів, уся маса яких становить 10 кг. Що саме міг придбати покупець? Вибери з малюнка вище. Основна одиниця вимірювання маси – кілограм. Масу вимірюють за допомогою терезів. Розглянь види терезів, подумай, яке їх призначення. Поміркуй, які одиниці маси зручніше використати для одного яблука, ящика яблук, вантажівки яблук. Так, масу одного яблука вимірюють у грамах. Масу ящика яблук вимірюють у кілограмах. Масу вантажівки яблук вимірюють у тонах.
Отже, масу невеликих предметів зважують у грамах. Масу великих предметів зважують у тонах. Запам'ятай міри маси. 1 кілограм дорівнює 1000 грам. 1 тона дорівнює 1000 кілограм. 1 центнер дорівнює 100 кілограм. 1 тона дорівнює 10 центнерів. Чи знаєш ти, що найважча тварина на землі – синій кит? Його маса становить понад 150 тонн. А найважча тварина на землі, що мешкає на суходолі – африканський слон. Його маса може сягати 8 тонн. Найменша пташка на землі – колібрі-бджілка. Її маса становить близько 2 грамів. Найбільший птах на землі – страус. Його маса 1 центнер 50 кілограм. Подумай, у яких одиницях вимірювали масу кожної тварини? Так, масу слона вимірювали у тонах, масу зебри – у центнерах, а масу фламінго вимірювали у кілограмах. Розв'яжи задачу. Маса білого носорога становить 4 тони, а маса чорного удвічі менша. Яка маса чорного носорога? Розглянь короткий запис, розв'яжи задачу та перевір свою відповідь. Порівняй 7 центнерів і 7 кілограм, 1 тона і 3 тони, 550 центнерів і 55 центнерів, 1 тона і 1 кілограм, 400 кілограм і 5 центнерів, 100 кілограм – 1 тона. Постав знак більше, менше, дорівнює. Якщо потрібно, зупини відео, виконай завдання та перевір свою роботу. Якщо ти справився, перевір. Працюємо далі. Встав пропущені числа 5 центнерів, 3 тони, 5 тонн, 5 центнерів, 1 тона, 10 центнерів.
Перевіримо свою роботу. 5 центнерів дорівнює 500 кілограм. 3 тони дорівнює 30 центнерів. 5 тонн дорівнює 5000 кілограм. 5 центнерів дорівнює 500 кілограм. 1 тонна дорівнює 1000 кілограм. 10 центнерів дорівнює 1000 кілограм. Якщо ти справився, можеш відпочити.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Виконаємо номер 551. Запиши в кілограмах кожну масу. Якщо ти виконав завдання, перевір свою роботу. Молодці! Працюємо далі. Завдання 552. Запиши в центнерах і кілограмах кожну масу. Пригадай, 1 центнер дорівнює 100 кілограм. Перевіримо виконане завдання. Якщо помилки є, виправимо. Наступне завдання 553. Виконай дії з іменованими числами. Перевір свою роботу. Наступне завдання. Розв'яжи задачу. Маса шкаралупи курячого яйця 6 грам. Це становить десяту частину маси всього яйця. Яка маса курячого яйця? Поміркуй, розв'яжи задачу та перевір. В'яжемо наступну задачу. Із поля в овочесховище потрібно перевезти 18 тонн овочів. Вантажівка перевозить за один рейс 3 тонни овочів. Скільки рейсів потрібно зробити вантажівці, щоб перевезти всі овочі? Поміркуй, розв'яжи задачу та перевір відповідь. Поміркуй над цікавими задачами. Що легше, 2 кілограми заліза чи 2 пухові подушки по кілограму кожна? Курка, яка стоїть на одній нозі, важить 2 кілограми. Скільки важитиме курка, якщо стане на дві ноги? А на домашнє завдання вам буде номер 556, 557 на сторінці 100 у підручнику. Розв'яжи задачу, виконай дії з іменованими числами. А я дякую вам за урок. До нових зустрічей!